Думаю, дивні чуваки, які коментують мені отаке. Там на ютубчику потім скину скріна, якщо він мені буде далі відповідати в цей в телегу. Якщо не буде, то не буде. А у мене поїде хтось направо чи так, чисто по фану. Люди будуть бавитися, танчики. Суперкініс 3. Знов підлагує щось, у мене другий день гра. Фрізи йдуть якісь цікаві. Що, ви хочете сказати, що вони всі на центр поїхали, чи що? А чому мене Яга 100 грається в тупу ПТ-водину? Ясно, мені, походу, сьогодні рандому доброго не буде з того, що я бачу по міні-карті. І що було в минулому бою. Біля мене стоїть новий тип техніки. Ви знали, у нас в грі появився новий тип техніки. Називається Arto ST. Дивіться, ось, бачите? Arto ST. Вид звичайний. Просто чел стоїть, втикає, блін, біля мене на СТшці. На хорошій СТшці, між іншим. Не влучу. Там на гори зараз розберуть. Нехай розбирають, мені то що до того. Я там при чому, що їх розбирають. Нехай все Яга з бази від'їде, Шкода. Сор, нехай з бази від'їдуть. Кунзепанзер нехай від мене від'їде хоч на 2 метри. Тоді будемо говорити про базу. Та, ну що таке? Чому мене має цікавить, що мене розбирають гору, якщо мене команда не грає, а просто фігньою займається. Мене то не хвилює, нехай грають в пекаря далі. Як не хочуть грати в танки. Як рандом, не знаю, я тільки другий бій граю. Перший був якийсь дивний. Ну, давайте, підпирайте один одного. Чом би втрьох просто не виїхати? О, да, давайте фугасами на суперконю стрілять по... О боже. Вони фугами по ньому стріляють, прикинь. Втрьох не можуть одного тяжа розібрати. Окей. У нього немає аптечки, мені дуже вигідно по ньому стрілять в плані, може хто проб'є, оглушить. Арті в тебе горіло. Не знаю, вітамінчик, як рандом побачу. З того, що я бачу, поки що не сильно обіцяє бути добрим.
Поки що. Побачимо, як буде. Та боже, ну якби в мене суперкінь стріляв не фугасами, а нормальними снарядами, то може було б нормально. А так, це просто катастрофа. Прик, доктор Кол. Боже, воно далі фугасами стріляє. Що за чудище болотне? Стримать унікальний цей набір снарядів на цьому, на суперконі, щоб долбить фугами тупо весь бій. Привіт, Альбарто. Стрімер не тупий. Стрімер склерозник. Не переживай, Олегіс. Зараз він кінчиться глушка, вони будуть його пробивати. Ну, ми йому ще насиплем. Добре, пора на нього забити. Все. Я з нього збрив все, що міг. Пора звертати увагу наліво. Тут буде зараз куча м'яса викотуватися, може ПТшки постріляють. Нормально. В сотого така альфа це дуже непогано навіть. Ну, ще й глушки трошки капнуло. Ми, до речі, не програємо. Попри те, що у нас повністю злитий фланг, ми ще поки що не програємо. Але й не виграємо так само. Замасковане питання, чи стрімер миється. Ти що, артовод і миється? Ти що? Ти де таке бачу? Це нонсенс. Цих зараз 90-х просто авторитетом задавить, диви, обох причому. Ой, блін, команда. На тобі. Добре. Мені цікаво, де бізон ти дівся 705-й? Невже всі. На що ти вигріб на 500 без оглушки? Ти що, ненормальний? Ну, таке враження, що вони тупо всі на базу звалили назад. Всією своєю прекрасною командою. О, дамашка, слухай, халявна. В даний момент це для мене халявна дамашка. Якщо я встигну по ньому кинути. Добре.
Знищено.
А, дамашка мені треба. На якому сервері? На Євро 3. Сьогодні арта в рандомі потаскала всіх, не знаю. Я тільки другий бій граю, то що мені говорить. Зараз Мінотавра вкатувати, треба йому кинути оглушення. На сраку собачу я йому кину. Коли треба, ти просто не попадаєш. Треба було все-таки СТРВ тримати. Стрім фокус навряд чи вдасться прям стрім фокус.
Дамашка. Дамашка мені підходить. 70, аж 70 оглушення. Ух, як багато. Що? Так воно різко довертає, не повинно ж так бути. Блін, аби з мінотавром щось зробити, то він щось сильно жорстко грає. Блін, я погано кину, я думав, він вперед рипнеться. Я в свого влучу. Само собою в свого, куди ж іще? Лажа. Союзник розбився, та ви гоните. Тапаємо по екранчику. Так, точно, тапаємо по екранчику. Буду. Дякую вам за лайчики. Дуже велике. А цей піджався спеціально, щоб по ньому не прострілить. Гад. Гля який. Зараз вафля буде на нього накатуватися, і я йому тоді якось спробую кинути хоча б оглушення якесь. Почекаю. Тупо почекаю. Лови. Добре. Це мало бути хоча б оглушення, але я не впевнений. Він міг зняти, да, він зняв. Зарано я кинув. Ну, окей. Мені подобається, як мене арта довертає, щось тут не то. А цей що? Буде по мене тепер їхати? О, гля, яка тут нора є. Я її не бачу. Давно тут нора є. Диви, печерка. Ой. Опа, він прям тут. Ха. А ну давай ми сюди блайнда і зарядим. <laughs> Поламав мостик хлопчина. Привіт, Фокс. Давно не бачив, все згоріло, прийшлось новий ак робити. Ого, а що так? Так, дякую за підписку. Гарно добрав алтавода, мені сподобалось. Буде писати, що читер. Це було очевидно, що він туди поїде. Майстер. Просто майстер. Нормально я там накидав. А скільки залетіло в ЛТшку останньою тичкою? А, небагато. Отак ото. Нічого не зробив, майстра дали. Нормально.
Бій починається.
10-го, ага, окей, 10-го, все. Я запам'ятаю, мене в коріша теж в Україні 10-го. Постараюсь запам'ятати. Якщо не запам'ятаю, прийдеш до мене стрім, скажеш, ах ти ж нехороший артовод, не привітав мене з днюхою.
Оп, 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 оп. Прямий. <laughs> Ламайте дерева, ламайте будинки. <laughs> Просто бомбовий шот. Не знаю в кого, але комусь дуже смачно влетіло. Потім напише, що я читер. <laughs> Просто чел їде по прямій, ламає будинки. Я не просто так завжди цілюсь отак з космосу. Дуже добре видно, де що ламається. Смачно, мені сподобалось. Це було дуже файно, як для мене. Зараз будуть тут двох стоять, я буду по ним сюди кидати. А ви знали, що сюди простріл є? А я знав.
Файний постріл.
Пацани, у мене для вас погані новини. Цікаво, кому я блайнда всандалив там? Гарно стоїть, до речі. Для мене прям топово. Боком танкує. Ю, безденьк.
Накрили.
Фіга, на 287 накрили. О, батшат. Скільки хп? Чи ж я не пробив його там часом? <laughs> Це буде жорстко, якщо я його пробив. Там 800 хп у чувака. Це прям було б дуже жорстко, якби я його пробив. Кинуть блайнда? Давай кинем блайнда. Дуже хочеться. <laughs> Добре, переведемося сюди. Тут є засвіт. Будемо пробувати добивати когось, може. Типу, цього пацана. А, він погано стоїть для мене. Блін, прям дуже погано. Точніше, не він, а я погано стою, щоб по ньому прокидувати. Давай ризикнем. Хорош.
Накрили.
Дякую за лайчики, народ. Вам. Добре, заб'ємо, поїдемо, постріляємо ще туди. Вони тут далі стоять, ці чуваки. Де моє зведення ось? Вони тут світилися щойно, вони далі отут стоять тупо. Ну, вдвох. Я сюди зараз блайнд сандалю ще один. На!
Мінус один.
Я забрав Т-30 блайндом. Хорош. Хвали мене, моя губонько, ніхто ж не похвалить. <laughs> Один Фокс там сидить, угорає. Я сюди ще раз зараз в сандалі, тут ж стоїть 257. Чи 252, точніше. На ще тобі. Прямий. <laughs> І вони продовжують там стоять. Він не переїде ось сюди, не виставиться, нічого, він далі там стоїть. Ой, блін. Привіт, Євген. Просто тичка за тичкою. Я сюди ще раз зараз пульну.
Він просто буде блайндами мене вигрібати, поки мене снаряди не кінчаться. І далі стоїть, дивись, це був ще один прямий. <laughs> Жесть. Просто труба. Мені його жаль. Що, продовжуємо кидати блайнди? Ну просто по КД залітає в чувака. Він або рахувати не вміє до 23, або просто сильно впертий. Ще один прямий, добрий вечір. В них просто реакція, як в монгольського коня. Спочатку вали, а потім хвіст піднімає, нова нарізка. Да реально, у нього 500 хп лишилось. Я можу чисто нарізку з блайндів лишити. Але чело невезучий просто. Чому я такий везучий? Того, що пісюн пахучий. Ще один блайнд. Добрий вечір. <laughs> Тридець просто. Ой, бідолаха. У мене б вже пірдак згорів би, якби я отак стояв там і вигрібав тичку за тичкою блайндами. І він далі тут стоїть. Ну, що саме цікаво, він продовжує тут стояти. Я зараз його доберу. Наступна тичка має бути для нього фінальна. Бувай. Ні. Не цей, не забрав. Буде без засвіта. Я там з нього нормально хп збрив. Дуже так пристойно. Я багато снарядів витратив, але прям напихав. О, добили. Все, бідолаха відмучився. Цікаво, напише мені після бою якийсь комплімент чи ні? Чи я без компліменту? Давно не було, ніхто не писав нічого цікавого. Так, Туртл тут стоїть. Я не убив його? А чо? Альфа не пройшла. Я попав десь в тверде місце. В маску чи куди там полетіло. Чи накрив просто. 7-2. Я хочу Туртла добрати. Він дуже сильно тут стоїть гарно. Мені не подобається. Найс, не забрали, добре. Він там горить, ой, мабуть, горить. Привіт, Юрій. Мені його реально шкода. Чел просто по КД від мене вигрібав. А що там гвардієць? А ну стопе. Чого він так борзіє тут? А, ХП 40 хп. Ні, не хочу гвардійця стріляти. Давай на Ісуху зведемося. Може, є шанс пофармити оглушення зі сухи. Там ще ТС-ка не світилася, арта. Тут дуже хочеться якось оглушки мінімальної пофармити. На, Ісуха тут далі тусує, та? На, Ісуха. Бомба. Можна по ньому, будь ласка, дамагу видати? Мільярд. Бажано. Ні, нема кому, дякую. Хай горить, палає техніка ворожа. Ага. Ой, файно. Ще й 1000 оглушення. То ти що? То ти що? Та як? А як це так? А де ТС-ка, слухай? Що, не вже в кущах стоїть? Чи ж ТС-ка не світилась? Арта я вже бачу, де арта тут стоїть. А ТС-ка там. Бігом, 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 бігом.
На тобі. Ай. Я спішу, бо його зараз будуть розвалювати, і я промахуюсь через це. Ну, це мій косяк чисто. Я там мав блайндами добить середній свій. Цікаво, скільки блайндів, та немало. Ну дивись, в мене 800 видимого дамагу. Зараз. Ну, може, я ще тичку дам яку. Але зараз у мене 700, 2, 1. Мені дуже важливо його зараз оглушити. Дуже-дуже треба. Будь ласка, є. А він зняв шик. Якби минулий раз я оглушив, зараз би мені було б ще 1000 оглушення. Але, на жаль, не полетіло. Ну от, виходить. 819 видимого дамагу. Я з того чувака майже все хп зняв в одного. Ну, 1000 точно мав з нього зняти. Там було 4 чи 5 блайндів по ньому. Щось в цьому районі. 95 затаранив, ну. І таке буває. Майстер. Другий майстер за годину 20 стріма. Нормас. Піде. Народ, у мене 2700 дамаги. Щоб ви розуміли. А було там 800 видимого. Я збрив з 252У 1319 хп. І 245 з Т-30. І я пробив батшата отого на початку бою. 655 блайндом.